Бойовики накрили градом українських бійців. Ще вчора їхні ватажки підписали чергову мінську угоду про тишу, а вже сьогодні вкотре довели, їхні підписи нічого не варті. Терористи з окупованого Донецька з п'ятої ранку поливали реактивним вогнем наші позиції у Красногорівці, а також біля Невельського і Старомихайлівки. У кожному напрямку вони випустили по десять реактивних снарядів. Чергове порушення терористами мінських угод наші бійці зафільмували. Відео оприлюднив Генштаб. Це підсумковий спецкор переконливо про головне на два плюс два. Вітаю вас. Мобілізація відкладається.
На сьогоднішній день це питання не стоїть.
Поки що. У Генштабі порахують контрактників і лише потім кликатимуть до війська повістками. Вирок – тероризм. Звинувачений на волі. Азовця Станіслава Краснова викрили просто на порозі суду. Бізнес на псевдосепаратистах. Поліція в колись окупованих містах ловить людей, звинувачує їх у сепаратизмі, а потім пропонує відкупитись. Нарешті на волі понад рік за ґратами бойовиків. Українську місцеву журналістку Марію Варфоломєєву звинуватили у шпигунстві на користь Збройних сил України та членстві у правому секторі. Увесь цей час дівчина провела в підвалі катівні Луганська. Марія стала єдиною, кого вдалося обміняти. За дівчину віддали двох полонених сепаратистів. Яків Носков зустрів бранку.
Місто щастя, міст через Сіверський Донець. Саме тут, на лінії розмежування, мають обміняти українських полонених, які вже більше року перебувають у катівнях Л Н Р. Міст заміновано. Ця територія прострілюється ворожими снайперами. Тут лише військові. Всіх інших змушують чекати у безпечнішому місці. Звільнених українських полонених чекають тут, на блокпосту за два кілометри від місця обміну. Скільки саме бранців повернеться сьогодні додому, поки невідомо. Усі сподіваються, що бойовики виконають попередні домовленості. Вже відомо, що однією з звільнених буде журналістка Маша Варфоломєєва. Її зустрічають обіймами та квітами.
Жива.
На підвалі у бойовиків дівчина була чотирнадцять місяців, з них півроку в одиночній камері. Спілкуватись Маша може лише після допомоги лікарів.
Я уже отвыкла от нормальной жизни, я отвыкла от, э, не знаю, быть человеком. Я привыкла быть какой-то такой, знаете, о- дом, домашний овощ, такой овощ, который содержит в подвале. И вот он для сохранности, наверное. Я не знаю вообще, как жить.
Перше вітання від президента України. Телефоном він пообіцяв реабілітацію та подальшу допомогу.
Спасибо большое, я, я очень благодарна, я, я очень счастлива, я просто не верю, что это все на самом деле со мной, что это правда.
Бойовики вимагали за дівчину одразу двох своїх поплічників. Один із них, двадцятирічний російський військовий, днями був засуджений до одинадцяти років ув'язнення. Щоб врятувати Машу, президент помилував найманця, який навіть не розкаявся.
Я признал на суде свою вину ради обмена. Больше я уже ничего не отвечу.
У групі, яка займалась звільненням Марії, запевняють, бойовики взяли за правило брати фактично невинних людей у заручники, а потім шантажують українську владу.
Україна звільнює своїх героїв, невинних героїв, від іншої сторони. А за це в неї просять віддати тих людей, які здійснили реальні злочини.
Тривають подальші перемовини. На даний час відпрацьовуються списки. Маємо велику надію, що найближчим часом будуть формати обміну вже набагато більші, як по кількості, так і по якості.
Марії пощастило, її звільнили напередодні дня народження. Разом з Варфоломєєвою сьогодні бойовики мали обміняти ще двох українських вояків, але в останню мить вкотре змінили своє рішення. У полоні терористів досі залишаються ще сто двадцять дев'ять українських громадян. Яків Носков, Андрій Хуповка, Щастя, спецкор, два плюс два.
Бойовики обстріляли з градів українських бійців. Вогонь вівся з боку Донецька в напрямку Невельського та Красногорівки. В штабі АТО повідомляють про понад два десятки снарядів. Потерпілих внаслідок атаки немає. На місці атаки наша знімальна група зазняла півтораметрові вирви від вибухів ер ес зе о. Неспокійно і в районі Талаківки та Гнутового. Ворог працював зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Під вогнем також Троїцьке, Опитне і Піски. А до опорного пункту поблизу Новотроїцького намагалась впритул підійти диверсійно-розвідувальна група з ручними гранатометами. Українські бійці відкрили вогонь у відповідь, диверсанти відійшли. Крім того, обстріл Красногорівки із ер ес зе о і важкої артилерії терористи не припинили і вдень. На щастя, ніхто з українських вояків не постраждав.
Це частина снаряду від реактивної системи залпового вогню «Град». Зафіксували ми близько двадцяти вибухів, знайшли поки що вісім воронок, які дуже близько біля нас.
Чергову хвилю мобілізації можуть перенести, але остаточне рішення поки що не прийняти. Усе залежить від ситуації на фронті та кількості бажаючих підписати контракт на службу у Збройних силах. За словами міністра оборони, лише за перший місяць цього року воювати за контрактом зголосились дев'ять тисяч осіб. У силовому відомстві припускають, що надалі таких охочих щомісяця буде близько п'яти тисяч. Цього достатньо для того, аби сформувати необхідну чисельність професійних військових, які зможуть виконати поставлені перед ними завдання. Тому протягом березня Міністерство оборони оцінить кількість контрактників і резерву та вирішить, чи потрібна мобілізація і коли.
Звичайно, що якщо буде значно ускладнена обстановка в зоні проведення антитерористичної операції або будуть активізовані бойові дії, ми будемо вимушені проводити мобілізацію. Але на сьогоднішній день це питання не стоїть.
Останнє слово Надії Савченко, яке їй сьогодні не дали виголосити в суді, з'явилося в інтернеті. В тексті, розміщеному на її сторінці, Надія не визнає ані провини, ані вироку, ані суду. Вона збиралася повністю відмовитись від їжі за десять днів після оголошення вироку, аби припинити торги за себе, але зробила це сьогодні. З подробицями наш кореспондент Роман Цимбалюк.
Судилище над українською льотчицею мало сьогодні вийти на фінішну пряму. Після виступів адвокатів останнє слово повинні були дати Надії, та замість оприлюднення дати оголошення вироку суддя заявив, процес подовжений до дев'ятого березня. Надія у відповідь таки оголосила голодування.
Значить, все, що я хочу сказати, суха голодовка з завтрашнього дня. Вони не встигають мене навіть досудити і навіть не дають сказати останнє слово. Я не подаю апеляцію, тому що в Росії немає ніякого слідства й суду. Тут просто вбивають людей. І навіть якщо мене вб'ють в Росії, не зломлять ні мій дух, ні дух України і ні дух українців. Догралися, молодці, досудили.
До цього адвокати намагалися демонструвати чергові докази алібі Надії Савченко, судді спробували це заборонити.
Нет, это не показания.
Значит, суд, я вас попрошу так. Я не считаю, что меня в этом зале должны только оболгать прокуроры. Вы не хотели этого видеть в свое время. И сейчас вы не даете защититься мне в последний день.
Адвокати продовжують демонструвати на камери дані білінгу мобільного телефону Савченко та відео, зняте бойовиками, які брали її в полон. Це залізний доказ того, що Надія на момент загибелі російських журналістів уже була в полоні.
Дело в том, что невиновность Савченко была доказана еще в период предварительного следствия. С получением биллинга и диджитализации было ясно, что попытаться сфабриковать в дальнейшем дело не удастся. И поэтому оно должно было прекратиться еще в две тысячи четырнадцатом году.
Захисники підкреслили, що російські журналісти загинули випадково, коли здійснювали інформаційне забезпечення російського вторгнення в Україну, а Савченко, як військовослужбовець, зобов'язаний захищати свою батьківщину, в тому числі зі зброєю в руках.
Российская Федерация отторгла часть территории Украины. Как это ни назови, по референдуму, без референдума, это произошло. Более того, российские войска действительно находятся на востоке Украины. Тут что обсуждать-то? Вот она, граница, вон. Посмотрел, все видно, все ясно. Это же все видят. И Савченко нужно осудить для того, чтобы как-то оправдаться за то, что, пусть даже не признавая это все, но это происходит.
Я сказала, суха голодовка з завтрашнього дня.
Емоційна реакція Савченко на затягування суду, твердять адвокати, несподіванка для них самих. Завтра вони спробують зустрітися з Надією в СІЗО та переконати відмовитися від голодування. Роман Цимбалюк, Вадим Дмитрів, Донецьк, Ростовська область, спецкор два плюс два.
Нова статистика ООН щодо України. На Донбасі, за даними Верховного комісара з прав людини, загинуло більше дев'яти тисяч людей, понад двадцять одна тисяча дістали поранень. Близько трьох мільйонів людей проживають у районах, охоплених конфліктом, двісті тисяч поблизу лінії зіткнення, йдеться в оприлюдненому сьогодні документі. Єдиною стратегією для досягнення миру представник ООН назвав дотримання Мінських угод. Тільки за останню добу підконтрольні Росії бойовики обстріляли позиції українських військових шістдесят два рази. Не чекаючи наказів, ціною кар'єри і мало не життя, під носом окупантів у Криму два роки тому наші військові підняли в небо усі літаки та гелікоптери. Десята Сакська бригада морської авіації здійснила блискавичний переліт з аеродрому у Новофедорівці в Криму до Миколаєва. Коли зелені чоловічки захопили частину, там вже не було вертольотів та літаків. Хто спланував секретну операцію та втілив її, знає Лілія Родіна.
На цих кадрах спецоперація з виведення авіаційної техніки з аеродрому у Новофедорівці. Чотири вертольоти та три літаки на очах в окупантів один за одним здіймаються в небо. Групу очолив Микола Плескач, тодішній керівник вертольотної ескадрильї.
И вот я ухожу уже сразу в море, там на вышка, на, на вышке уже находились оккупационные войска. Поэтому мы не, мы не залетая на гарнизон, обходили морской сектор.
Військові розповідають, попри наказ згори сидіти й чекати, почали діяти. Про задум знали лише семеро льотчиків та троє командирів.
Про час і дату здійснення перельоту не знали ніхто навіть зранку третього березня.
Зліт призначили на одинадцяту. Комбриг та начальник штабу відволікали так званих «зелених чоловічків». По радіозв'язку командир дав короткий наказ – поїхали. Попри всі технічні норми, ризикуючи розбитися, ще на старті сім машин здійнялися у небо. Ворог навіть не зрозумів, що сталося.
Стандартная процедура запуска вертолета от восьми до пятнадцати минут, в зависимости от условий. У меня получилось минута и двадцать секунд.
Йшли на наднизькій висоті у режимі радіомовчання. Навіть Миколаївський аеродром, де мали сісти, не знав про операцію.
Мы понимали, что нас в любой момент могут там либо там засечь, либо облучить, либо даже на уже материковой части уже нас сбить. Мы снизились на, ну, на предельную высоту, уже вынырнули с тумана. Вот. И мне штурман стал рассказывать, где он покупает вкусную колбасу, где в Николаеве вкусный хлеб. А я говорю: Саня, говорю, замолчи, говорю, покажи мне, говорю, где мне надо садиться.
Військову техніку врятував, а от іншу важливу справу зробити не встиг. третього березня – день народження дружини. Чоловік зателефонував лише надвечір, пригадує жінка.
Он говорит: извини, любимая, с днем рождения тебя, но я сейчас в Николаеве. Как?
Как, как, как? Вот за такой промежуток, как без вещей, без личных.
Микола Плескач зізнається, операція стала для нього переломною. Росіянин за походженням, він умить став українським патріотом. Так виховує і свого шестирічного сина.
Я люблю свою папу, я люблю свою рідну мову, я, я люблю свою землю, я люблю свою Україну. Я українець.
Нині бригада базується на аеродромі в Миколаєві. Її льотчики щодня патрулюють морські кордони України. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Краснова вкрали. Лідера цивільного корпусу «Азов» непритомним винесли з зали суду у той час, коли співробітники ес бе у намагались зачитати йому нову підозру у шпигунстві. Станіслава Краснова затримали пізно увечері двадцять восьмого лютого на Київщині. Його звинувачують у незаконному володінні зброєю і підозрюють у співпраці з еф ес бе та шпигунстві на користь Росії. З суду з-під носа поліції та ес бе у Краснова викрали його друзі, нібито відвезли до лікарні номер три і поклали до реанімації.
Під час тригодинного засідання Станіслав Краснов почувався нормально, відповідав на запитання прокурорів та судді, хоча по обличчю видно, що його добряче побили. Синці під очима, гуля за вухом. А от під час перерви до залу зайшли два співробітника ес бе у і почали зачитувати йому нову підозру у терористичному акті. Дочитати не встигли. Хтось із соратників прошепотів щось Краснову на вухо. Він, непритомний, гепнувся на лаву, потім на підлогу. Працівники ес бе у продовжували зачитувати підозру, але зчинився гвалт.
Що ти долдониш ти? Будь ласка, зупиніть. Порушник закону, ти хто такий? Давай винес. Да що це таке? Дайте, будь ласка, на шатир, викличте, будь ласка, швидку.
Продовжити засідання побратими Краснова так і не дали. На руках винесли Станіслава з залу суду і понесли до найближчого перехрестя.
Та вот такси какое-то, ловите. Стой. Лови, лови этот микроавтобус.
Краснова посадили у сріблястий «Мерседес» із чорними військовими номерами. Авто хутко зникло, за ним помчало іще кілька автомобілів. У полку «Азов» лише телефоном пояснили, де перебуває Станіслав Краснов і у якому стані.
Очевидно, був гіпертонічний криз, пов'язаний з тим, що працівники, що, по-перше, раніше не госпіталізували, по-друге, працівники ес бе у намагалися просто в залі суду йому інкримінувати тероризм, то волонтери завезли в лікарню.
Співробітники ес бе у були не лише в будівлі суду, але й зовні. Але затримати Краснова вони чи то не змогли, чи не відважилися відбивати його у бійців Азова. Таку поведінку адвокати Краснова пояснили тим, що спецслужби побачили, що справа проти нього розсипається у суді, і вирішили підстрахуватися.
Они не умеют делать хорошие, классические, сильные документы. Якщо доженуть, то можуть затримати.
Арештувати без нас, мабуть, не зможуть, то в суді робиться.
Та вже сьогодні Ес Бе У заявила, що спробує оголосити нову підозру Краснову з більш серйозними звинуваченнями у державній зраді. Кажуть, зачитувати це звинувачення не починають лише тому, що справу слухає Шевченківський суд, а його судді не мають допуску до державної таємниці. Тож треба перенести слухання у інший суд.
Експертна комісія має прийняти рішення щодо того, щодо зняття грифу таємності з цих матеріалів, для того, щоб з ними могли працювати як в суді, так і адвокати захисту.
Сьогодні Ес Бе У оприлюднила ім'я російського куратора, з яким начебто останні два роки спілкувався Краснов. Офіцер головного розвідуправління Росії Костянтин Голоскоков. Він багато років організовував стихійні антиукраїнські мітинги на українській території.
Константин Голоскоков працює під прикриттям так званого антифашистського руху «Наші», який, за нашими даними, дуже активно використовується російськими спецслужбами для здійснення антиукраїнської діяльності.
Ес Бе У також надала додаткову розшифровку розмов Краснова із Голоскоковим. Начебто в кінці дві тисячі чотирнадцятого вони обговорювали захоплення державних установ у Херсоні та Миколаєві. А це, каже Ес Бе У, повідомлення від Краснова куратору, що українські бійці їдуть звільняти Слов'янськ.
Выехала вчера утром в пять утра на Славянск, именно на Славянск, пять машин. Куча у них было стволов, реально, я их сам видел.
А кто это? Кто такие?
Ну, типа, как бы, просто ебанутые майдановцы.
І вже під вечір суд прийняв рішення про тримання Краснова з електронним браслетом під домашнім арештом до двадцять четвертого квітня. Станіслав Феченко, Олександр Загородний, Валерій Сітюк, Спецкор два плюс два.
Вибухівку в салі та порох у пакунку з-під кави намагалася відправити посилку зі звичайного поштового відділення на Донеччині. Поліцейський помітив на пошті чоловіка з двома великими целофановими пакетами. Той помітно нервувався, тож його пакунки вирішили перевірити. У салі знайшли заряди для міномета вісімдесят другого калібру, у варенні патрони. Замість кави у банках був порох. Відправником виявився киянин, звідки в нього боєприпаси, пояснити не зміг. Поліцейський свавілля в Краматорську. Слідчий сепаратист відкрив кримінальне провадження на хлопця, що допомагав українській армії під час окупації міста за сепаратизм. Все тому, що він нібито відмовився платити хабара за те, щоб спокійно вести бізнес. Проте чоловік не здається і у пошуках правди йде до останнього. Чому в правоохоронних органах працюють колишні симпатики терористів, а людей з проукраїнською позицією кидають за ґрати, намагався з'ясувати Євген Назаренко.
Містечко Вишневе під Києвом. Тут вимушено живе Марк Литвинов. У його рідному Краматорську проти нього порушену справу за сепаратизм. Хоча сам хлопець стверджує, що навпаки, завжди був за Україну.
Я всегда поддерживал Украину, то есть я за Украину готов рвать, можно так сказать. Я ненавижу ни сепаратистов, ни ополченцев, как бы их ни называли.
Марк має невеличке кафе в Краматорську та стверджує, поліція відкрила кримінальне провадження на нього після того, як він відмовився давати хабара. Справу його веде слідчий Владислав Колесников, сам переселенець з окупованого Єнакієвого, який і досі підтримує стосунки з тією стороною.
Они говорят, нам смысла э, нет сюда пи***ать, потому что сюда пи***ать надо по территории, которая как-никак шестьдесят километров, начиная даже от Авдеевки до Артемовска, у них только такой хаб и все. Вот легко тяжело артиллерии нема.
Щоби таки видурити гроші, Марку поліцейські шиють створення збройного формування, а це до п'ятнадцяти років ув'язнення. Хоча навіть ті, хто відкрито стояв на сепаратистських блокпостах, відбулися трьома місяцями арешту.
Я м, был в городе, вот, э, в ополчении. Э, Ну, дежурил постоянно на исполкоме. Если бы он там был, я бы его видел.
Сам підприємець каже, навпаки, до останнього допомагав українській армії. Вже під час окупації Краматорська Марк возив допомогу в аеропорт, ризикуючи власним життям. Це підтверджує військовослужбовець Збройних сил.
Да, в то время он ко мне заезжал, помогал едой, носками, ну, то есть вещами.
Ховатися Марку набридло, він вирішує їхати в Краматорськ та писати заяву в прокуратуру. Ми їдемо разом з ним. В рідному місті хлопець пригадує, як його по-бандитськи затримували співробітники поліції на стоянці біля будинку. В цивільному серед білого дня поліцейські відкрили вогонь, а потім Марка з мішком на голові відвезли до відділка. Цей випадок ніяк не може забути місцеві, які тоді стали мимовільними свідками нападу.
Я пришла, здесь стояла, потом смотрю, выбегает отсюда парень, бежит по вот этой дорожке, и за ним трое мужчин. Э, Потом э, выстрел, по-моему, вверх, его, ну, вот здесь вот он падает, ему руки заламывают и уводят.
Відділення М В С Краматорську. Зараз спробуємо поговорити безпосередньо зі слідчим. Сподіваюся, він нам прояснить ситуацію. Але, вочевидь, про наш приїзд знали, адже посеред робочого дня ні нашого слідчого, ні його співробітників нема.
Всі кабінети закриті.
Нема? Вже у поліції Краматорська нам пояснюють, справою Марка займається група боротьби з сепаратизмом, яка місцевому начальству не підпорядковується. Головний поліціянт Краматорська провину Марка не відкидає, каже, суд розбереться.
Ближчим часом матеріали будуть направлені до суду. Наскільки мені відомо, там є свідки, які вказують про його причетність.
А от справжня ціна боротьби з сепаратизмом. Під час одного із візитів до Маркового кафе слідчий Колесников не знав, що його записують на диктофон.
Парочку будет давать? две тысячи если даст. Да.
Да. Давай, разводи. Ну, смотри, вот. К нему вообще после этого никаких предъяв не будет, да? Ты что, дурак или что, Паш?
На Марка чекає суд. Таких, як він, липових сепаратистів, яких за гроші відмазує поліція, багато. Але більшість згодні заплатити, щоб уникнути тюрми і довічного тавра зрадника. Євген Назаренко, Сергій Кисельов, Станіслав Петренко, Спецкор, два плюс два.
Технологія стелс по-українськи, ніби вони є, але ніхто їх не бачить. Помпезно під телекамери розробники дронів «Фурія» та «Спектатор» передавали їх Збройним силам. Ніби передали і літальні апарати дорогі, і середнього класу, і нібито навіть планували пустити в серійне виробництво. Але, як виявилось, на фронті їх і досі немає. Користуються тим, що волонтери підігнали. Ольга Максимова продовжить.
Один танк под навесом, и вот стоит второй танк уже без навеса.
Це скриншот однієї з останніх аеророзвідок десь із сектору М. Волонтерські безпілотники зафільмували для розвідників заборонену зброю, місця її дислокації та навіть полігон для тренування нових сил ворога. За два роки потреби Східного фронту не змінились. Тут вкрай необхідні дрони, каже Олексій. В той час, як противник своїми безпілотниками вже навіть атакує. У наших армійців кожен борт на вагу золота.
В нуле. Вся аэроразведка и все борты, которые существуют на фронте, это сугубо за деньги волонтеров.
На сьогодні офіційно на озброєнні української армії ось такі безпілотники – «Стриж» та «Рейс». Міноборони за цей час уклали лише два контракти на новітні розробки для аеророзвідників. Це одна з них «Фурія». Радіус її дії до п'ятдесяти кілометрів. Вона феєрично сколихнула мережі. Технічні показники апарата користувачі назвали вкрай скромними, а ціну у два мільйони триста тисяч гривень за комплекс завищено щонайменше вчетверо.
Если посчитать стоимость автомобиля по цене пластика и металла, который, то это будет тоже цена завышена раза в четыре, а то и в пять, а может и во все десять.
Артем, директор компанії виробника «Фурії», має що відповісти на критику. Щодо контракту на виробництво та постачання п'яти комплексів, його, переконує, виконали на сто відсотків. На початок цього року безпілотники прийняті військовими та відвантажені армійцям. Нині «Фурії» як дослідний зразок на підконтрольній експлуатації. Після неї ще одна комісія має зробити висновок щодо її бойової придатності.
И только после этого еще будет, э, будут государственные испытания, и только после этого он будет принят на вооружение. То есть сегодня говорить о том, что он принят на вооружение, ну, как бы некорректно.
Їхні компанії не приховує, наполегливо пропонували співпрацю за такою схемою. Вони – мізки, власники розробки, інше підприємство від Укроборонпрому – руки, виробники. Лише їхня позиція – власне виробництво, каже, і врятувала контракт. Натомість за таким ланцюжком йде виконання другого контракту від Міноборони безпілотників «Спектатор».
Цей безпілотник позиціонують як розробку студентів ка пе і та фірми «Політеко Аеро». Виробляють їх на підприємстві «Меридіан» Укроборонпрому. Воно до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, як і виробники «Фурій», мало поставити у війська п'ять комплексів «Спектатор». Але, як свідчать різні джерела спецкору, цей контракт виконаний на нуль відсотків. Коментувати для ЗМІ експерти не хочуть, бо на офіційних заходах під прицілами десятків телекамер та у присутності секретаря ер ен бе о безпілотники «Спектатор» уже наче передали військовим. Сьогодні усі ті ж на тому ж місці. Той же «Спектатор» демонструють як досягнення. І якщо директор компанії «Політеко Аеро», співрозробника безпілотника, неговіркий,
У нас существует в контракте такой пункт, как неразглашение конфиденциальной информации.
то керівник «Меридіану» переконує, п'ять комплексів до кінця минулого року військовим доставили, але ненадовго.
Ми їх поставили, тепер ми забрали їх для контрольних випробувань і після цього ми взяли їх на доопрацювання.
Офіційної реакції від Міноборони та Генштабу ми все ще чекаємо. Поки що ж волонтери по гривні збирають на нові технологічні очі для українських захисників. Ольга Максимова, Євгенія Агарков, Ігор Ткач, спецкор два плюс два.
Вдвічі більше валюти тепер можна буде купити за один раз. Національний банк України заявив про поступову лібералізацію правил на ринку. За словами голови Нацбанку Валерії Гонтаревої, вже з п'ятого березня в Україні можна буде придбати валюти на шість тисяч гривень. Поки що за добу можна купити валюти не більше, ніж на три тисячі. Також через касу за добу один клієнт зі свого рахунку зможе зняти півмільйона гривень готівкою. Поки що діє обмеження у триста тисяч. Якщо ви хочете зняти валюту з рахунку, то діятиме обмеження у гривнях п'ятдесят тисяч. За нинішнім курсом це близько двох тисяч доларів. Санта-Барбара по-печерськи або автодетектив ціною чотири з половиною мільйони гривень. Драма навколо червоного Бентлі дві тисячі дванадцятого року випуску поставила на вуха цілий район столиці. Подружжя, котре подало на розлучення, не поділило авто. Кілька днів поспіль на стоянку місцевого елітного автосалону приїжджали поліцейські, слідчі, оперативники, приватні охоронці та навіть кілька різних власників. Заплутана історія про загадкове авто у сюжеті.
Посеред автостоянки, в оточенні авто на десятки мільйонів доларів на Печерську, наряди поліції, слідчі, оперативна група з автоматами. Причина всьому – це червоне творіння британського автопрому.
Я претендую на часть имущества, которое было приобретено в браке. Машина есть одной из частей имущества.
Олексій Борсало твердить, іномарка – предмет судової суперечки.
Суд ухвалив заборонити будь-яким особам користуватися та розпоряджатися автомобілем марки «Бентлі».
Показує рішення, де йому ще у грудні віддали авто на відповідальне зберігання. Але машину, каже, не міг знайти, аби забрати. І раптом вона з'явилася у автосалоні.
Ну да, сказали, покупайте, такая шикарная машина за сто семьдесят тысяч.
Із рішенням суду в руках, нарядом поліції та евакуатором чоловік приїхав до салону. Там і собі викликали інший наряд поліції, щоби той захистив їх від Олексія.
Эту машину сюда привез владелец этой машины.
Коли брали авто, кажуть юристи автосалону, в жодному реєстрі не було інформації про те, що машина заарештована.
Завтра может кто угодно прийти, в данном случае сказать, что у него есть какое-то решение суда, и сам его исполнять. Такого быть не может, только исполнительное имеет право.
Оскільки представника виконавчої служби не було, то й машину віддавати не збирались. Представники Марини Борсало, із якою розлучається Олексій, заявили, авто не їхнє.
Даний автомобіль був проданий давно. Скільки раз його перепродали були е, минулі покупці, які у нас купляли, ми абсолютно інформації не маємо ніякої. Ми готові йти в суд і надати всі документи.
Чи є ж таке авто та яка доля його чекає, не пояснили і правоохоронці.
Так ви ж про виконання йде. Чому ви не хочете дати коментар?
Врешті-решт, усі вартові порядку так само швидко поїхали, як і приїхали. У поліції порадили звернутися до виконавчої служби, а там заявили, арешту на машину не було, бо до них ніхто не звертався.
Той номер, який ви мені називали, це номер цивільної справи в суді. У нас немає на виконанні такого виконавчого документу.
Того ж дня Олексій таки звернувся до служби, а коло автівки поставив охоронця, аби Бентлі ніхто не забрав. Вже наступного дня мав на руках рішення виконавчої служби, яка заборонила продавати машину. Чоловік уже хотів було забрати авто на відповідальне зберігання, але на стоянці не виявилося ані Бентлі, ані охоронця.
Запугали или побили нашего охранника, он убежал, я не знаю, куда он делся.
На стоянці ж, кажуть, ніхто нікого не бив. Охоронець, мовляв, сам пішов, коли по автівку прийшов той господар із документами, який сюди машину і поставив. До нього тепер усі запитання. Олексій знову викликав до салону правоохоронців, щоб ті тепер уже знайшли Бентлі.
Милиция объявила ее в перехват, то есть ее уже там ищут везде, она в компьютерах бьется, что она угнана.
У салоні зникненню лише пораділи, бо постійні візити поліції відлякували багатих клієнтів.
И эта злосчастная Бентли наконец покинула наш автосалон.
Олексій же сподівається, що таки невдовзі побачить автівку, але кому дістанеться чотириколісна героїня печерської драми, для нього залишається такою ж загадкою, як і її нинішнє місце перебування. Олександр Романюк, Андрій Романок, Спецкор два плюс два.
Гарного настрою. Побачимось вже у п'ятницю о вісімнадцятій тридцять. Щасти.